Приветствую, с аукциона VIOLITY пришла посылка. Обухів, Київська область. За посилку заплатив п'ятдесят п'ять гривень Укрпоштою. І що нам приїхало? А у нас сьогодні розпаковка, як кажуть. Ссылка на аукцион буде під відео, а также закреплена в комментариях. Кто не зарегистрированный, регистрируйтесь. Классный сайт и хорошая упаковка. О, яка. Хорошо упаковали. Сейчас мы... Также переходьте на наш Telegram-канал, ссылка будет там же под видео и под этим. Мы там тоже хвастаемся находками на барахолках, на копии и на разных этих. Дивіться, яку я вилку купив одну. Царизм. Це не може за царя. Хто що знає. Вікс. Ну нема, тільки позначення, як в якійсь тюрмі чи в лагері. Чия ложка там три, чотири. Дальше ось така ложка. Є печать. М Н З, наверное, Мельхіор. Ну, дуже погано видно її. Така ложка. Ну, це всі знають цю ложку Мельхіорову. Хоча позначок немає чогось. Дуже странно. І от така мелка ложка. Кроме одинички там і подертостей провірених, бо по серебрі... посеребренні дивились, чи не серебряна. Більш нічого немає. За такі ложки, за чотири штуки я заплатив сто шість гривень на аукціоні VIOLITY. Так що кому цікаво, переходьте. Ссылка на аукціон буде під відео. Ось таких три ложки, дві великих і одна маленька. Аукцион VIOLITY, ссылка под видео также закреплена в комментариях. А ще я побачив на цій ложці ось такі знаки. Я вирішив дозняти відео, хто розбирається. Воно затерте уже з однієї сторони і з другої. Напишіть в коментарях, що це за ложка. Може, бонус який мені серебряний.